Журналісти декілька разів от в, в різних інтерв'ю казали, так що ми вийшли? Ні, шановні, не вийшли. От коли ми досягнемо обсягів виробництва з дві тисячі сьомого року, коли ми більш-менш відчували якби себе достатньо спроможними і з точки зору заробітних плат, і стабільності цін. От коли ми досягнемо обсягів дві тисячі сьомого року, оце я тоді констатую, що Україна чи область, вона вийшла з кризи. А ще посткризові явища, вони будуть даватися в знаки деякий час, тому що це відстрочені такі ефекти, це закони макроекономіки. За моїми прогнозами, це має статися на початку дві тисячі дванадцятого року. Якщо прорахувати ті темпи зростання і валової доданої вартості на рівні області, валовий внутрішній продукт на рівні України, темпи зростання промислового виробництва, е, і такі експерти міжнародні, вони давали прогнози для України десь на рівні дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, ніхто не сподівався, що дійсно відродження буде відбуватися такими потужними темпами. Я думаю, що все-таки це буде кінець одинадцятого, початок дванадцятого року.